Класно навчитися на цьому заробляти. Тобто залежність від телефону і від соцмереж буде далі ще більше. Люди будуть цим тикатися більше і більше, і далі це, на жаль, перейде взагалі віртуальну реальність. Люди будуть сидіти в шаломах чи в очках, і у них просто постійно буде там тут Інстаграм, тут Тікток, тут повідомлення. Я взагалі не знаю, як це людський мозок витримає, але ми до цього йде. І у тебе є два варіанти: або плюватися і казати, фу, за що нам це треба, дурачки, або сидять онлайн, або адаптуватись, так. хочеш ти не хочеш, це адаптуватись, прилаштувати. Навчитись цьому і заробляти на цьому. Я знаю мужиків, от таких, як ти з такою бородою, здорових і так далі, які до соцмереж, мають відношення не то, що 0, а мінус 100. І вони все рівно себе змушують знімати відео, розповідають, розказують. Ну так, да, ну, типу, така. Тіпо, тіпо. Я тебе розумію прекрасно, бо я ж починав блог, я теж дуб-дубом був. Я нічого не розумів. Але крок за кроком, крок за кроком, да, став мільйонером. Але це ж люди думають, що просто фартануло. Да, любий успіх це фарт, але перед цим мають бути кроки. Чіткі до чогось, і в якийсь момент воно вистрілює в тебе, правильно повторюючи дії, правильно повторюючи дії, чітко знаючи так. як. А, тому ми зараз. Була яка задача українцям зараз розказати, як можна заробляти онлайн. Варіантів дуже багато, дуже продуктів. Тобто, замість того, щоб ти якісь рік маркетівну щоб там а, працювати на якогось дядю, скажем так, і так далі, ти можеш сам для себе стати тим, хто генерує собі гроші за рахунок того, що ти вмієш привертати увагу потрібної аудиторії до себе. Не треба бути супер там мегастар чи супер оратором, щоб просто знімати відео зараз. навпаки, якщо ти помітиш відео, які ти лайкаєш в TikTok, наприклад, це відео просто людей, які розказали щось цікаве. Навіть не супер зірки якось. І а, тут головне навчити, що з цим робити. Але величезна проблема, що самі великі блогери не мають роботи, бо вони не знають, де взяти рекламодачів, де взяти mm -hmm. компанії. Тому ми працювали оці всі, а, як тільки я дуже від поранення, ми одразу почали працювати над тим, щоб створити купу продуктів, які потрібні українцям, взагалі людям у всьому світі, це ігри на телефони, тапалки на телефони, різні там і сайти, і різне можливість щось там продавати, якісь органічні продукти, куча всього, що люди вже самі шукають. Тобто, ми тестували, що людям заходить, що вони самі пишуть запити, як нам це знайти. Ми їх створили. І тепер ми вчимо українців, як навчитись бути тим, хто привертає увагу, хто може це продавати. При тому у них і стається всій монітізації і так далі, коли для когось це основний заробіток. Для них це просто додатковий сорі, що так, але пил. Ну Насправді, бо це гроші, я розумію, кожна, кожна, коли ти їх заробляєш, ти розумієш, що кожна так. копійка важлива. Але в а, загальному масштабі ти розумієш, що це пил, що для когось, коли заробіток, бо в тебе є продукти, які ти можеш продавати. І а, зараз ми навчаємо величезну кількість блогерів взагалі, людей. І блогерству, і різним напрямкам кріпти. Саме головне, що не заробітку, а кріпти, бо зараз величезна проблема з банком банками, з блокуваннями, як вивезти гроші, перевезти. А тут хоч 10 доларів, хоч 10 мільйонів доларів, долар, 3 секунди і гроші, де хочеш, розумієш?